Християнство – найкраща віра у світі. Чому? Тому що немає такого Бога, як наш Ісус Христос, який за нас помер, який спустився в пекло, був там три дня, три ночі, забрав своїх людей, проповідував там, врятував їх, воскрес і сидить праворуч Отця свого на небесах. І Він є Богом, бо Він є Син Божий. І про це е, свідчить нам Біблія. І е, тисячі людей померли за Ісуса Христа, апостоли постраждали мученицькими смертями за Ісуса Христа. Що ж Ісус Христос такого зробив? Коли Він помер, Він спустився в пекло на три дні і три ночі, в центр землі, де температура шість тисяч градусів. І що ж він там робив? Він проповідував погибшим душам. А, було лоно Авраама, і також а, був ад, і між ними була прірва. І ті люди, котрі не досягли досконалості в Бозі, та, вони не стали святими, не досягли того ідеальності тої в Бозі. Вони всі пішли на лоно Авраама, але не в Царство Боже. І Бог забрав звідти їх в Царство Боже. Біблія каже, полонив полонених. Звідки я знаю, що він був три дня і три ночі в пеклі? Бо в Біблії написано, як і пророк Йона перебував у череві кита три дня і три ночі, так і людському сину було заповідано бути три дня і три ночі в аду, в центрі землі, в преісподній. Він воскрес і дав нам можливість воскреснути разом з ним. Тобто, дивіться, якби Ісус Христос не воскрес, ми би з вами всі йшли в пекло, бо ми не можемо досягти досконалості. Ми грішні. Але коли ми починаємо вірити в Ісуса Христа, ми приходимо до Його тіла, в Його церкву, яку Він створив для нас, щоб ми мали можливість не піти до пекла. Який Бог таке зробив? Для кого? Він неймовірний, Він постраждав, такі страшні муки переніс на хресті. І навіть той момент, що йому давали оцет пити. Я думала, це йому давали оцет, щоб він, ну, бо так знущалися над ним. Так, вони з нього знущалися і дуже сильно, ні з якої людини так не знущалися, як з Ісуса Христа. Але оцет – це була наркотична речовина, з неї виготовляють наркотики, можете в інтернеті подивитися. Не той оцет, що ви до пельменів даєте. Цей наркотик допомагав тим, хто помирав, знаходитися в такому бреду, полегшував їхні страждання. І вони хотіли йому його дати, але він відмовився, він не пив оцту, тому що він хотів зберегти свій дух в чистоті і передати його батьку. Такі страшні муки, але він не прийняв ніякого знеболюючого.
Без Ісуса Христа ми не можемо досягти досконалості. І той, хто не вірить в Ісуса Христа, він вже осуджений, він вже заслуговує на пекло, тому що робить гріхи. І немає такої заплати, яка би омила ту людину. Немає такого, ну, ми не можемо нічого такого зробити, щоб перед Богом виглядати інакше. Тільки через Ісуса Христа, якщо ми каємось, сповідаємося, то кров Його омиває нас від гріха. І коли ми віримо в Ісуса Христа, ми покаялися, Господь Бог нам дає свого Духа Святого. Він нас наповнює, і це завдаток на спасіння. Ну, як ви купляєте квартиру, ви ж даєте гроші, завдаток, щоб вам часом ту квартиру не хтось інший не купив. І так само тут Бог нам дає Духа Святого, який є завдатком на спасіння. А далі нам треба робити добрі діла, так як вчить нас Біблія. Далі ми маємо працювати на Царство Боже, допомагати іншим людям рятуватися, проповідувати Євангеліє до краю землі, щоб кожна людина повірила в Ісуса Христа. Ісус – це є наша бездоганна, найкраща в світі любов. З миром Божим вас усіх, так нас вчив Ісус Христос.